Раді вітати. Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Вікторія Лега, а передусім про таке. Застрелив собаку і не покаявся. У Шполі небайдужі зафіксували злочин проти тварини. Молодіжні ради – простори для спілкування та патріотичного виховання. Як розвивається молодіжна політика, розповіла очільниця ресурсного центру. У Черкасах усіх охочих безкоштовно навчають бальному танцю. Про це та більше вже за мить. Пішов на співпрацю з ворогом і отримав крісло чиновника. Служба безпеки зібрала докази на колаборанта, який співпрацював з Російською Федерацією в захопленій Каховці. За даними слідства, 46-річний місцевий мешканець з квітня 22 року обіймав посаду заступника голови Каховської військово-цивільної адміністрації Каховського муніципального округу. На керівній посаді зловмисник виконував відповідні функції в окупаційному органі влади на користь окупантів. Крім того, підбирав кадри і формував колектив.
Встановлено, що він активно сприяв проведенню передвиборчої кампанії як кандидат в депутати від партії «Єдина Росія». Також публічно неодноразово виступав на підтримку агресора. Наразі на підставі зібраних слідчими Служби безпеки доказів суд визнав зловмисника винним за двома статтями Кримінального кодексу України.
Нині зрадник переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території України. Санкція статті передбачає до 15 років тюрми з конфіскацією майна. Розслідування проводили слідчі СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури. У Шполі чоловік у нетверезому стані застрелив собаку. Про це в соціальних мережах повідомив народний депутат Антон Яценко. Зловмисник виправдовує свій вчинок тим, що тварина нібито вкрала у нього з десяток гусей. Під час злочину вдома перебували його діти. Зоозахисники та Антон Яценко звернулися до поліції та прокуратури Черкаської області з вимогою притягнути чоловіка до кримінальної відповідальності за жорстоке поводження з тваринами. Понад півсотні випадків сказу зафіксовано від початку року в регіоні, з них два у Канівській громаді, повідомляє місцева влада. Фахівці ветеринарної медицини області б'ють на сполох. 55 випадків сказу – це коти й собаки, які, здавалося б, мали б бути під наглядом господарів. Ще 9 випадків виявили у диких тварин, 2 у сільськогосподарських. Про це повідомляють у відділі надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення. Зараження сказом відбувається через пошкоджені шкірні покрови або слизові оболонки під час укусу чи потрапляння слини на вражені ділянки шкіри. Вірус з'являється за 10 днів до появи клінічних ознак захворювання. Для попередження зараження цією страшною хворобою необхідно уникати контакту з невідомими та хворими тваринами. Своєчасно звертатися до лікаря, якщо вас вкусила ймовірно заражена тварина, та проводити профілактику захворюваності свійських тварин на сказ. Попередження виникнення цієї хвороби проводиться шляхом проведення лікувально-профілактичних щеплень особам з підозрою на можливе зараження вірусом сказу.
Вакцинація проти сказу є безкоштовною, проводиться щороку та рекомендована з 3-місячного віку. На Черкащині у селі Копіювата 12 серпня сталася пожежа. Діти, граючись із сірниками, підпалили речі у будинку. За лічені хвилини вогонь охопив усе помешкання. На щастя, ніхто не постраждав. Пожежу ліквідували рятувальники та місцева пожежна команда села Степанці. Рятувальники наголошують, навіть кілька секунд гри з вогнем можуть зруйнувати роки праці. Батькам радять розмовляти з дітьми про небезпеку вогню та уважно контролювати їхнє дозвілля, особливо під час канікул. В області діє 18 програм підтримки молоді. Такі результати показало дослідження молодіжного ресурсного центру. Працюють в області й дві комунальні установи, які надають можливості для працевлаштування молодих кадрів та реалізації амбітних проєктів. Небагато, але це лише початок, впевнена очільниця ресурсного центру Олена Левченко. Про тенденції розвитку молодіжної політики в регіоні дивіться далі.
У нас існують 22 молодіжних простори. Тобто це теж простори, де молодь може розвиватися, де молодь може втілювати свої ідеї та набувати нові знання і навички.
Олена Левченко працює в молодіжному ресурсному центрі понад 10 років. За цей час вдалося розширити мережу молодіжних хабів, оскільки, як показав час, цього потребує молодь. Працюють в регіоні молодіжні ради, одна з яких нещодавно з'явилася і в обласному центрі. Ще одна в Золотоноші. Все це працює на розвиток суспільства, пояснює очільниця центру.
Ми розвиваємо і молодь, і розвиваємо молодіжних працівників. До прикладу, існує тренінг «Молодіжний працівник», це всеукраїнська програма. І в Черкаській області ми провели більше 10 таких тренінгів, а це означає, що ми підготували близько 300 фахівців, які працюють з молодими людьми.
Тенденції розвитку такої політики показують, долучатися до молодіжних ініціатив стало престижно, а молодіжна рада – це засіб впливу на суспільство та владу, саморозвиток та патріотичне виховання, додає пані Олена.
В молодіжному центрі є два основних напрями. Це молодіжна робота, тобто що таке громадянська участь, розвиток знань, вмінь, навичок, які молодь не може здобути в школі, в університеті, просто в місті. Та? І другий навичок – це патріотичне виховання або утвердження національної ідентичності. Там ми проводимо різноманітні лекції з цікавими людьми, екскурсії і підтримуємо наші традиції, робимо етновечори.
Звертаються у центр люди різного віку із проханням долучати їх до тематичних заходів, проте орієнтуються тут на молодь від 14 до 35 років. Це те покоління, яке легко організовується, мислить не шаблонно і не боїться змін. Загалом тут раді бачити усіх, хто бажає розвивати молодіжну політику, адже молодість – це не вік, а стан душі, впевнена пані Олена. Вікторія Лега, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «ILDANA».
У Чигирині 11 серпня невідома особа пошкодила банери з портретами на алеї героїв. Про це повідомляє поліція області. На місце події виїхала слідчо-оперативна група, яка задокументувала правопорушення. Поліцейські провели розшук і встановили особу. Нею виявився 18-річний місцевий житель. Хлопця доставили до відділку поліції, а правову кваліфікацію події визначать після з'ясування всіх обставин. Танець – це рух, а рух – це життя. Впевнені у Гончаренко-центрі. Саме тут проводять заняття з бальних танців, безкоштовні та відкриті для всіх. Докладніше в матеріалі Анни Могильної.
Кілька років Андрій Партенко відвідує заняття з бальних танців. Каже, це не лише можливість спілкуватися, а й спосіб підтримувати фізичну активність.
Тут можна дуже багато сказати. По-перше, багато людей, які підходять по віку, по спільним інтересам. Та й взагалі, канікули були, ніяк, тільки з великим задоволенням дождалися. Всі мої однокласники, з якими я спілкуюся, коли я їм сказав, що я ходжу на бальні танці, вони говорять, ми тобі по-доброму завидуємо.
У свої 86 років Алла Михайлівна вже 12 років займається бальними танцями. Вона зазначає, для неї найважливіше – це здоров'я та гарний настрій.
Понимаете, это здоровье и жизнь. Когда человек приходит на танцы, музыка, общение и движение снимают все негативные нюансы, которые у него есть. И хочет он или не хочет, он обретает позитивные энергии. И жизнь его становится лучше. Он больше улыбается, он спокойнее смотрит на все обстоятельства. Это есть жизнь. И одновременно творческий процесс развивается.
Різні захоплення має Вадим Трофимович, який, окрім танців, вивчає кілька іноземних мов. Каже, для людей поважного віку важливо мати можливість розвиватися, а не сидіти вдома.
88-й рік іде. У мене багато як увлічень по-українськи, як це, да. Я на іспанську мову хожу, на англійську мову, тренажерний зал хожу, я бувший спортсмен молодості водних видів спорту. 3 роки я прийшов на танці, мені дуже подобається. Я думав, тільки молодь тут, різного віку люди.
Зі слів викладача, заняття з бальних танців допомагають підтримувати фізичну форму, тренують пам'ять і сприяють спілкуванню між учасниками. Додає, двері гуртка відчинені для всіх, незалежно від віку та рівня підготовки.
У мене підготовка різна і народні танці, естрадні танці, бальні танці. Ну, так що різнобарвно. Так що ми, тому, мабуть, люди і приходять. Я ж дивлюсь, приходять. Приходив у мене зовсім і не бачив, і не слух, і не рухався, і ритмі, і не ритмічний. І от я і з такими людьми став працювати. Я.
Гончаренко центр організовує безкоштовні заходи для різних категорій людей. Серед них спортивні заняття, вивчення іноземних мов та бальні танці. Новий сезон яких уже розпочався.
Коли людина танцює, вона як в іншому світі, вона забуває про все, вона чує тільки музику і як політ в танці. Вона забуває про всі ситуації, які відбувалися в житті. І після цього вона як надихається, вона приходить додому зовсім іншою, з чистими думками і позитивними думками.
Охочі можуть приєднатися до занять у найзручніший момент. Розклад активностей доступний на сторінках центру в соцмережах. Анна Могильна, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «Ільдана».
В Умані відкрили шаховий простір та організували змагання знавців цієї гри. Нині триває реєстрація на турнір серед дітей та дорослих. Шаховий простір доступний для всіх жителів та гостей громади у робочі дні поруч із туристично-інформаційним центром. У змаганнях можуть взяти участь усі охочі. Турнір триватиме до 15 серпня включно. Фінал планується у п'ятницю. Реєстрація відкрита до завершення сезону. Після реєстрації учасник отримає список партнерів зі своєї групи та зможе обрати зручний час для гри. Результати фіксуються в онлайн-групі або у реєстраційному журналі, а за підсумками формується рейтинг гравців громади. Детальніше про умови участі можна дізнатися на сторінці Уманської міської ради у Фейсбук. Атмосфера нашого регіону стабільна під впливом блокуючого антициклону Джулія. На Черкащині збережеться спокійна, суха та сонячна погода. Слабкі вітри північної складової підтримують комфортний літній температурний фон. За прогнозом синоптиків найближчої доби очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі до плюс 16, удень до плюс 27. Триває і пляжний сезон. Температура води у Дніпрі, в Черкасах станом на ранок середи тримається позначки плюс 24. З цього дня починаються проводи літа, може бути перший ранній нічний заморозок, початок холодних роз. Сильний вітер і мінлива хмарність у цей день передвіщали мінливу погоду восени. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Бережіть себе і стежте за нами у соцмережах. За нами правда та перемога. Все буде Україна!